Сьогодні на огляді будинок в Чернівецькій області, в селі Баламутівка. Вашій увазі цегляний будинок, перекритий шифером. Загальна площа сто три квадратних метри з ділянкою землі двадцять п'ять соток. Будинок має один поверх, на якому розташовано три кімнати, санвузол, коридор та кухня. У будинку замінено всі вікна на металопластикові. Будинок у жилому стані та з меблями. Перед будинком вимощено нові сходи з плитки. Є газони з зеленою травою та стежки з каменю, багато хвойних дерев. За будинком є місце для зони відпочинку та нових побудов. Опалення відбувається за допомогою двох кахельних грубок. У будинку проведений газ, світло та вода від насосу. У будинку був зроблений косметичний ремонт. Повністю нове обладнання у санвузлі. Є бойлер та пральна машина. Вхідні двері у будинок нові, броньовані. В кожній спальні натяжні стелі. У селі є можливість працювати на фермі або їздити працювати у місто. Постійно курсують маршрутки для швидкого переміщення. Також у селі працює магазин, перукарня та є дитячий садок, багато лісів та вихід до річки. Детальніше у нашому телеграм-каналі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Пропонується до продажу чудовий будинок, готовий до проживання, у селі Окопи Тернопільської області. Загальна площа будинку сто двадцять вісім квадратних метрів. Загальна кількість кімнат три, простора вітальня та дві затишні спальні. До того ж два коридори, кухня, столова, ванна кімната та котельня. Площа земельної ділянки пів гектара, що дає велику кількість простору для господарських потреб, саду, городів чи відпочинку. Будинок цегляний з високоякісних матеріалів, з металопрофільним дахом, що забезпечує надійний захист від негоди. Вікна пластикові, нові, що забезпечують чудову тепло- та звукоізоляцію. Паркан з натурального дерева та каменю, як додатковий елемент декоративного оформлення та вашого затишку.
Опалення індивідуальне за допомогою котла, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Водопостачання з власної свердловини глибиною вісімдесят шість метрів, що гарантує постійну наявність чистої питної води. Є септик для ефективної утилізації відходів. В санвузлі використано плитку та ламінат. Є теплі підлоги. Кімнати світлі завдяки великим вікнам, гіпсокартонові стелі, які створюють естетичний вигляд та забезпечують рівність поверхні. Підлоги у кімнатах з ламінату високої якості, який є зручним для експлуатації та довговічним. Будинок знаходиться у центрі села, що забезпечує зручний доступ до всіх необхідних об'єктів інфраструктури. За сто п'ятдесят метрів від будинку розташовані школа, дитячий садок, магазини та автобусна зупинка. Це прекрасне місце для життя з тихим та затишним двором, де можна насолоджуватись природою та спокоєм. Будинок продається без меблів та техніки. Також покупцям можливий торг. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Продається будинок у селі Віняви, всього двадцять три кілометри від Львова. Загальна площа сто вісім цілих сім десятих квадратних метрів. Площа ділянки нуль двадцять п'ять сотих гектара. В будинку проведено воду, газ, світло. На все встановлено лічильники. Підведено інтернет. Опалення відбувається за допомогою газового конвектора та є кахельна піч. На території багато заготовлених дерев для паління. Весь будинок огороджено новим парканом з воротами для заїзду авто. Будинок цегляний, перекритий пінопластом для утримання тепла. Дах з жестяних листів. Нові металопластикові вікна. Будинок великий і має п'ять кімнат, кухню та санвузол. Будинок має косметичний ремонт, який за потребою можна замінити. Кухня велика та простора. Санвузол наполовину обкладений плиткою. Встановлено новий бойлер. Також є господарські будови для хозінвентарю або ж для худоби, гараж, колодязь, який можна за допомогою насоса приєднати до хати.
За будинком є город, який за потреби можна викупити. Навколо будинку є дерева та квіти. Все засаджено зеленою травою. До райцентру всього десять кілометрів. Гарне сполучення між районами та містами. Кожні дві години ходять автобуси. В селі є будинок культури з гуртками, магазини, школа. За сімдесят кілометрів розпочинаються гори та курорти. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал. Продається затишний будинок тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року побудови, який займає дев'яносто п'ять квадратних метрів у селі Устимівка, поруч з селом Ковалівка Київської області. Зовні будинок з білої цегли, всередині ракушняк, теплий та екологічний. Декілька років назад було встановлено металопластикові вікна. Основними характеристиками даної будівлі є площа ділянки п'ятнадцять сотих під будівництво та тридцять сотих під город, три спальні, велика зала, кухня, прихожа та коридор. Ремонт не новий, але й не потребує негайної заміни, тому можна одразу переїжджати та жити. З часом можна замінити підлогу, стіни та міжкімнатні двері. Санвузол на вулиці, але є можливість переобладнати одну з кімнат під це. До будинку підведено воду, світло та газ. По вулиці є кабель інтернету, який можна під'єднати до будинку. Додаткові будівлі у вигляді сараю, літньої кухні з піччю, обкладеною плиткою та коморою, гараж та подвійний погріб для їжі. Криниця на території. Куплено насос для проведення додаткового водопостачання в будинок. Територія огороджена. Стежка до будинку залита бетоном. По обидва боки є клумби, огороджені парканом з дерева. Всього сімсот метрів від будинку знаходиться школа, до дитсадка один кілометр. Зручний транспорт, траса за п'ятдесят метрів. Маршрутки їздять до Білої Церкви та Фастова, до електропоїзда всього три кілометри. Поруч три магазини – продуктові та будівельний. Недалеко є ставок для відпочинку. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає комфорт і спокій за містом. Не втрачайте дану пропозицію, обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись.
Продається будинок у селі Кукавка Могилів-Подільського району Вінницької області. Загальна площа основного будинку сімдесят вісім квадратних метрів, що розташовані на сорока сотках ділянки. Зроблено ремонт з якісних матеріалів. Встановлене опалення твердопаливним котлом, підвісні стелі, ламінована підлога, пластикові двері та вікна. У будинку є дві просторі світлі спальні, велика кухня-вітальня з продуманим плануванням, сучасна ванна кімната з бойлером та туалетом та великою ванною. Будинок продається пустий, не мебльований. На території також розташований додатковий гостьовий будинок з гарним ремонтом, пічним опаленням та двома спальними кімнатами, невеличкою кухнею та ванною з просторою душовою. Це ідеальне рішення для сім'ї із двох поколінь, які хочуть жити поруч, але мати окремий простір. Земельна ділянка площею сорок соток включає у себе нову криницю, погріб, бесідку, літню кухню, курник, сарай та кладові приміщення. Також є город. Будинок розташований у гарному тихому місці. Широко розвинена інфраструктура у вигляді магазинів, кафе, є школа та садок з великим стадіоном для відпочинку. Для детальної інформації і запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись.